Тим часом партизани АТЕШ провели успішну операцію зі зриву логістики окупантів. Про це повідомили у соціальній мережі. Агенти завдали удару по залізничній інфраструктурі, знищивши релейну шафу. Диверсію здійснили біля населеного пункту Стовпове Джанкойського району у тимчасово окупованому Криму. Таким чином партизани унеможливили російським військам перекидання пального із півострова до окупованої частини Запорізької області. І віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що протестувальники, які скандували «Слава Україні», налякали його трирічну доньку. Зазначив, що дівчинка засмутилася через крики, тому він вирішив поговорити із мітингарями, сподіваючись, що кілька хвилин розмови владнають ситуацію. Зі слів Ді Венса, діалог здебільшого був шанобливим, проте у своєму дописі він обізвав людей, що нібито переслідували дитину, лайливим словом. Раніше прихильники України зірвали Венсу відпустку у Вермонті, куди він планував поїхати кататися на лижах після зустрічі із Володимиром Зеленським в овальному кабінеті. Активісти зустріли його із українською символікою та плакатами. І далі ми розповімо вам про чергові фейки росіян. Так, цього тижня кремлівські пропагандисти вкотре виправдовували воєнні злочини путінських солдат. Про ракетну атаку по Кривому Рогу, унаслідок якої окупанти вбили п'ятеро людей, більше тридцяти поранили, росіяни писали: балістика влучила у готель із найманцями, і це цинічна брехня. Насправді, перед ворожим ударом туди заселилися не найманці, а волонтери однієї із гуманітарних організацій, громадяни України, Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. І в чергове російські псевдожурналісти намагалися дискредитувати українських військових. Окупанти розповідали, що воїни двадцять другої бригади начебто живцем спалили жінку у її власному будинку у Мерефі. Взявши реальну історію про пожежу на Харківщині, пропагандисти за допомогою фотошопу змінили заголовок. Насправді, наші бійці жодним чином не причетні до цієї трагедії. Ворог просто прагне спровокувати розкол в українському суспільстві між цивільними та військовослужбовцями.